Дводенним походом за маршрутом Дніпропетровськ-Запоріжжя-Дніпропетровськ відкрив новий водний сезон офіційний дистрибутор фірми B R P в Україні компанія «Логосспорт» спільно з Дніпропетровським яхт-клубом «Бартоломео» та Запорізьким «Бомбардиром». Учасниками захопливого трофі-запливу стали більше як два десятки катерів і гідроциклів виробництва B R P, а їх власники з'їхалися на цей захід із різних куточків України. Суботнім ранком швидкохідні катери й гідроцикли вийшли з яхт-клубу «Бартоломео» і, набравши швидкість, стрімко попрямували Дніпровим плесом до колиски українського козацтва острова Хортиця. Вибір водного маршруту був не випадковим. Організатори заходу поставили собі за мету не тільки міцніше згуртувати колектив однодумців-шанувальників активного способу життя і техніки B R P, але й потренувати новачків на коротких дистанціях, а також показати всім учасникам походу історичні місця Дніпропетровщини.
На Запорожье мы на самом деле хотели облегчить э, тем людям, которые никуда никогда не ходили, хотели облегчить э, навигационную сложность маршрута, для того, чтобы они могли рискнуть и попробовать, что такое шлюз, что такое переход. И для этого выбрали короткий маршрут, не дальнобойный, как мы, например, ходили в прошлом году в Черкасы или в позапрошлом Новую Каховку.
Щодо самих учасників трофі-рейду, то їм ця річкова екстрим-прогулянка подарувала чималу порцію адреналіну і ні з чим не зрівнянну насолоду від справжнього польоту над дніпровими хвилями.
Когда э, летишь по волнам, так свежо, хорошо и вообще все это очень весело. Ну, это драйв, это, я не знаю, адреналин, наверное. Ну, это все очень-очень хорошо, это получается адреналин в крови, ты весь э, счастлив и радуешься этому м- моменту.
Опівдні швидка флотилія B R P підійшла до шлюзу Дніпрогесу, як відомо, найдовшого в світі. Його унікальна тристометрова камера легко вмістила не тільки катери й гідроцикли учасників річкового походу, але й прогулянковий корабель та вантажну баржу на додаток. За кількадесят хвилин вода м'яко опустила мандрівників на тридцятивосьмиметрову позначку, а брама, відкрившись, ніби перенесла їх у часи козаччини. Перед очима подорожуючих постали гранітні скелі, вкриті густими лісами, залиті сонцем луки, дерев'яні будівлі Запорізької січі і залишки дніпрових порогів, які колись мужньо долали козацькі чайки. Тож кожен з учасників походу міг на якусь мить уявити себе на місці своїх звитяжних пращурів.
Я не ожидал, что Хортица такой, э, у Хортицы, вернее, такой размер. То есть, когда на машине проскакиваешь очень быстро. Ну, вроде, ну, остров и остров. Когда обходишь на лодке или пешочком прогуляешься, ну, немножко по-другому.
Мальовничі краєвиди Хортиці, принади купання на піщаному острівному пляжі, до якого ненадовго пристала флотилія, страви традиційної української кухні та вистава кінного театру «Запорізькі козаки», запропонована учасникам походу, схилила більшість з них до думки про неабияку привабливість нашого краю для туристів, власних й іноземних.
Вы знаете, мы э, часто не замечаем, как красиво у нас здесь, э, на Украине. Мы не- часто не летим на моря за три девять земель, перелетаем самолетами, а мы не понимаем, что здесь очень красиво и на Украине можно отдыхать, причем качественно и эффективно.
Загалом учасниками цьогорічного водного походу на Хортицю стали п'ятдесят шість чоловік, серед яких були жінки й діти. А це свідчить про високий рівень безпеки подорожі.
Даже в этот раз мы взяли ребенка с собой. В прошлый раз мы побоялись, почему-то было страшновато, потому что еще никогда не ездила. А в этот раз уже было безопасно, как-то уверенно. Много лодок, спокойно, интересно, ветер, вода.
Это что-то волнующее, потому что ты получаешь максимум удовольствия. Это и хобби, и увлечение, и уже когда этим заболел, без этого не можешь.
Схоже, водні мандрівки стають для логоспорту доброю традицією, яка й надалі збиратиме разом людей, що у задушливих джунглях великих міст мріють про свіжий морський вітер в обличчя, безкраї простори і адреналін у крові.